Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Відрізок та його довжина. Одиниці вимірювання відрізків». Почнемо з повторення. Пригадаємо, що найпростішою геометричною фігурою є точка. Уявлення про точку дає слід від олівця на аркуші паперу. А усі геометричні фігури складаються з точок. Точки будемо позначати великими латинськими літерами. На екрані ми бачимо точка Д, точка А. Якщо ми сполучимо точки Д і А, то ми одержимо відрізок Д А. Таким чином, якщо позначити дві точки А і Б та сполучити їх під лінійку, то отримаємо відрізок. Точки А і Б – це кінці відрізка. Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. За назвами кінців відрізка будемо давати назву самому відрізку. На першому малюнку ми бачимо відрізок, який ми можемо назвати відрізок А Б або відрізок Б А. На другому малюнку ми бачимо відрізок, який можемо назвати відрізок М Н або відрізок Н М. Кожен відрізок має довжину. Для вимірювання довжини відрізка його порівнюють з вибраною одиницею довжини. На екрані ми бачимо приклади приладів для вимірювання довжини. На уроках математики ми будемо користуватися лінійкою. Нагадаю, одиниці вимірювання довжини – міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр. Скорочені назви цих одиниць вимірювання ви бачите поруч із назвою. Нагадаю співвідношення одиниць вимірювання довжини. один сантиметр дорівнює десять міліметрів, один дециметр дорівнює десять сантиметрів або дорівнює сто міліметрів, один метр дорівнює десять дециметрів або дорівнює сто сантиметрів, один кілометр дорівнює тисячу метрів. Розглянемо, як виміряти довжину відрізка за допомогою лінійки. Щоб виміряти довжину відрізка за допомогою лінійки, ми будемо прикладати лінійку так, щоб один кінець відрізка сумістився з позначкою нуль. Спостерігайте за екраном, заданий відрізок ка ель, ми приклали лінійку так, що позначка нуль співпала із кінцем відрізка К. І тоді другий кінець відрізка L показує нам на позначку, яка і буде означати довжину відрізка ка ель. На малюнку ка ель дорівнює чотири сантиметри три міліметри. На малюнку довжина відрізка ем ен дорівнює чотири сантиметри.
Розглянемо тепер, як же побудувати відрізок заданої довжини. Перший крок. Треба позначити точку, яка буде одним кінцем відрізка. На екрані ми, ви бачите фрагмент зошита в клітинку. Позначимо точку, яка буде одним кінцем відрізка. Далі прикладаємо лінійку так, щоб точка сумістилася з позначкою нуль. На екрані ілюстрація цього. Далі треба позначити біля позначки лінійки, що відповідає заданій довжині, другий кінець. Наприклад, якщо ми хочемо побудувати відрізок довжини чотири сантиметри, ми шукаємо чотири сантиметри цю позначку на лінійці і позначаємо тут другий кінець відрізка. Тепер за допомогою лінійки і олівця ми з'єднаємо позначені точки. Ми одержали відрізок, довжина якого буде чотири сантиметри. Записують А Б дорівнює чотири сантиметри. Два відрізки будемо називати рівними, якщо їх довжини однакові. На екрані довжина відрізка А Б дорівнює п'ять сантиметрів, довжина відрізка С Д також дорівнює п'ять сантиметрів. Ми будемо записувати А Б дорівнює С Д. Ці два відрізки будуть рівними. Як же порівнювати відрізки? Порівнювати відрізки ми будемо за їх довжинами. Наприклад, на малюнку довжина відрізка К Л дорівнює чотири сантиметри три міліметри, а довжина відрізка М Н дорівнює чотири сантиметри. В цьому випадку кажуть, що відрізок К Л довший за відрізок М Н, або що відрізок М Н коротший за відрізок К Л. На в математиці ми будемо записувати за допомогою знаків нерівності. К Л більше М Н, М Н менше К Л. Розглянемо основну властивість вимірювання відрізків. Якщо заданий відрізок А Б, а точка С належить відрізку А Б і ділить відрізок А Б на два відрізки А С та С Б, тоді довжина всього відрізка А Б дорівнює сумі довжин відрізків А С і С Б. Будемо записувати так. А Б дорівнює А С плюс С Б. Розглянемо приклади. Точка К ділить відрізок А Б на два відрізки А К і К Б, де А К дорівнює два сантиметри, К Б дорівнює три сантиметри. Яка довжина відрізка А Б? За основною властивістю вимірювання відрізків, довжина всього відрізка А Б дорівнює сумі довжин відрізків А К та К Б, з яких він складається, тобто А Б дорівнює А К плюс К Б. Тепер ми можемо підставляти задані числа і одержимо А Б дорівнює два сантиметри додати три сантиметри, тобто довжина відрізка А Б дорівнює п'ять сантиметрів.
Розглянемо наступний приклад. Точка П належить відрізку А Б, довжина якого шістдесят три сантиметри. Знайти довжини відрізків А П і П Б, якщо відрізок А П удвічі довший за відрізок П Б. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Розглянемо перший спосіб арифметичний. Оскільки за умовою довжина відрізка А П удвічі більша за довжину відрізка П Б, то ми можемо вважати, що довжина відрізка П Б – це одна частинка, зараз червоним ми вказуємо на малюнку, тоді довжина відрізка А П буде складати дві таких частинки, а весь відрізок А Б немовби поділений на три частинки, серед яких на дві частинки будуть припадати на відрізок А П, а одна частинка на відрізок П Б. Тоді першою дією ми можемо шістдесят три поділити на три, одержимо двадцять один сантиметр, це і буде довжина відрізка П Б. А оскільки довжина відрізка А П удвічі більша, то двадцять один треба помножити на два і одержимо сорок два сантиметри довжина відрізка А П. Розглянемо другий спосіб розв'язування цієї задачі за допомогою рівняння. Оскільки обидві е, величини довжини А П і П Б нам невідомі, а відомо, що е, довжина всього відрізка шістдесят три сантиметри, то за невідому величину ми позначимо довжину меншого відрізка. Нехай довжина відрізка П Б дорівнює х сантиметрів. Тоді довжина відрізка А П дорівнює два х сантиметрів. Для наглядності ми будемо ці позначки ставити і на малюнку. За умовою довжина всього відрізка А Б дорівнює шістдесят три сантиметри. Отже, А П плюс П Б дорівнює шістдесят три сантиметри і маємо рівняння два ікс додати х дорівнює шістдесят три. Нам залишилося розв'язати це рівняння. Пригадаємо, що коли ми вчили розподільну властивість множення, ми спільний множник х можна винести за дужки, в дужках залишиться два додати один. Ми виконаємо дії в дужках два додати один дорівнює три, це дорівнює х помножити на три, тобто дорівнює три ікс. Ми з вами спростили ліву частину рівняння і одержуємо три ікс дорівнює шістдесят три. В цьому рівнянні невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. шістдесят три ділимо на три. Одержимо х дорівнює двадцять один.
Повертаємося тепер на початок і пригадуємо, а що ми позначили через х. Через х ми позначили довжину відрізка П Б, отже, П Б дорівнює двадцять один сантиметр. Знаходимо тепер довжину відрізка А П, для цього два множимо на двадцять один і одержимо сорок два сантиметри. Ми розв'язали цю задачу за допомогою рівняння. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер шістсот двадцять один. Побудуй відрізки А Б і С Д. Якщо А Б дорівнює чотири сантиметри сім міліметрів, С Д дорівнює п'ять сантиметрів. Порівняй довжини відрізків. Щоб побудувати відрізок А Б, довжина якого дорівнює чотири сантиметри сім міліметрів, ми спочатку позначаємо точку, що і буде кінцем нашого відрізка. Це точка А. Далі прикладаємо лінійку так, щоб позначка нуль співпала із точкою А. Далі будемо знаходити позначку, що відповідає чотири сантиметри сім міліметрів, і там позначаємо другий кінець відрізка. Це буде точка Б. З'єднали точки А і Б під лінійку олівцем і одержали відрізок А Б, довжина якого чотири сантиметри сім міліметрів. Тепер побудуємо відрізок С Д, довжина якого п'ять сантиметрів. Перший крок – позначаємо точку С, далі прикладаємо лінійку таким чином, щоб позначка нуль співпала із точкою С. Наступний крок. На лінійці знаходимо позначку, що відповідає п'ять сантиметрів, і біля цієї позначки ставимо другий кінець нашого відрізка, тобто точку Д. З'єднуємо під лінійку олівцем точки С і Д і одержимо відрізок С Д, довжина якого дорівнює п'ять сантиметрів. Порівнюємо довжини цих відрізків і результат. Довжина відрізка А Б менше, ніж довжина відрізка С Д. Розглянемо номер шістсот двадцять дев'ять. Точка К належить відрізку С Д. Обчисли довжину відрізка С Д, якщо довжина відрізка С К дорівнює вісімнадцять сантиметрів, довжина відрізка К Д дорівнює вісім сантиметрів. Задані в умові числа зручно і корисно позначати на малюнку. Позначимо довжина відрізка С К вісімнадцять сантиметрів, довжина відрізка К Д дорівнює вісім сантиметрів. Нам треба знайти довжину відрізка С Д. На екрані ми позначили вказані величини і розв'язок підкаже малюнок. Отже, перше завдання ми розв'язуємо. Довжина всього відрізка С Д дорівнює С К плюс К Д.
І ми можемо тепер підставити числа. Довжина відрізка С Д дорівнює вісімнадцять додати вісім дорівнює двадцять шість сантиметрів. Зверніть увагу, що ми спочатку записали розв'язок у буквеному виразі, а вже потім підставляли числа. Так будемо робити і надалі. Розглянемо тепер друге завдання. Задано С Д дорівнює тридцять сантиметрів, С К дорівнює двадцять три сантиметри, а знайти треба довжину відрізка К Д. Знову для зручності корисно задані числа підписати на малюнку. Отже, позначаємо за умовою довжина всього відрізка С Д тридцять сантиметрів, довжина відрізка С К двадцять три сантиметри, а шукаємо відрізок К Д. За основною властивістю вимірювання відрізків, довжина всього відрізка С Д дорівнює сумі відрізків С К плюс К Д. І тоді, щоб знайти довжину відрізка К Д, оцієї меншої частинки, ми від довжини усього відрізка С Д повинні відняти довжину відрізка С К. Записали в буквеному виразі і тепер можемо підставляти числа. Довжина відрізка К Д дорівнює тридцять, відняти двадцять три і дорівнює сім сантиметрів. Розглянемо тепер номер шістсот тридцять три. На малюнку шістнадцять крапка одинадцять А Б дорівнює тридцять сантиметрів, А Д дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, С Д дорівнює десять сантиметрів. Знайди довжину відрізків А С і Д Б. Таким чином, корисно те, що задано в умові, підписати на малюнку. Отже, довжина відрізка А Б тридцять сантиметрів ми вказали на малюнку. За умовою довжина відрізка А Д дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Також вказали на умову, щоб було нам зручно. Далі ми знаємо за умовою С Д дорівнює десять сантиметрів, підписуємо С Д дорівнює десять сантиметрів. Будемо шукати довжину відрізка А С невідомо сантиметрів, довжина відрізка Д Б також невідомо сантиметрів. Червоним кольором позначили невідомі величини. Будемо міркувати ось таким чином. Довжина всього відрізка А Б тридцять сантиметрів. Ми можемо сказати, що А Б дорівнює довжина відрізка А Д, зверніть увагу фіолетовим кольором А Д, і додати довжину відрізка Д Б. Звідси, щоб знайти відрізку, довжину відрізка Д Б, ми від довжини усього відрізка А Б віднімемо довжину відрізка А Д, тобто від тридцяти віднімемо двадцять п'ять і одержимо результат п'ять сантиметрів.
Друге, друга дія. Будемо знаходити довжину відрізка А С. Тепер давайте розглянемо відрізок А Д, довжина якого двадцять п'ять сантиметрів, на екрані фіолетовим кольором позначено. Відрізок А Д складається з двох відрізків А С та С Д. І тоді, щоб знайти довжину відрізка А С, ми від довжини відрізка А Д віднімемо довжину відомого відрізка С Д, тобто від двадцяти п'яти віднімемо десять і одержимо результат п'ятнадцять сантиметрів. Задача розв'язана. Таким чином, сьогодні на уроці ми працювали з поняттям відрізок, розв'язували задачі, щоб закріпити матеріал, вдома схожі завдання також розв'яжіть. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!